Порівняння себе з іншими, коли дивляться в інстаграмах, як та мама трьох, вона зранку встала, вона попила каву, така вся вже нафарбована, з зачіскою, вся в а, мережевній білизні, така вся гарна, така вся легка. Насправді, і вона і працює, і вона і тренується, вона і подорожує, і в неї все класно. Насправді, всі ми, <laughs> хто трошки не відірваний від реальності, знаємо, що ранок мами трьох, він виглядає геть по-іншому, коли волосся отак от дибом, отак от бігаєш, як сраний віник, діти кричать, чоловік кричить, всі спішать, отаке ось, ну, тобто це ж ця картинка, яку транслюють соцмережі, і часто мамські блоги, вони нереалістичні, абсолютно, я вам зі стовідсотковою впевненістю скажу, що такого не буває, а на постійній основі так точно. Це може якісь вирвані з контексту моменти, ось там дві хвилини вона там в такому стані богині, а насправді решта двадцять чотири години в неї там дурдом. Тому, будь ласка, не порівнюйте себе з іншими, не вірте в це, не ставте надвимоги до себе, краще нічого не очікувати. Налаштуйтесь на те, що це адаптація, це зовсім інший досвід, зовсім інший режим, ритм життя, може бути по-різному, може бути легко, може бути важко, може бути то легко, то важко. Не треба цих нереалістичних очікувань. Чим менше у вас буде очікувань, тим легше вам буде це все сприймати, і вже якийсь бонус, коли вам вдасться випити все ж таки спокійно ту каву хоч раз на тиждень, хоч раз на два тижні зустрітись з подружками, хоч там іноді потренуватись, хоч іноді помити голову і потрапити на манікюр, це вже для вас буде радість. А якщо ви думаєте, що ви там будете п'ять разів на тиждень тренуватись по півтори години, працювати, заробляти мільйони, виглядати, наче ні в чому не бувало, хоча ви спали дві години, ви будете себе саме, самостійно вганяти в стрес.